Слава Україні! Всім привіт! Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Ярослава Скидана «Рідне». Ось послухайте віршик. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. А тепер, малятка, уважно повторюйте за мною. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. А тепер, малятка, послухайте ще раз віршик і можете також повторювати за мною. Україна – рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Молодці, дітки, я надіюсь, ви віршика вивчили і він вам сподобався. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую усім, хто підписався на мій канал і поставив вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!